Наявність укриття та його доступність – проблема, з якою зіткнулося наше місто і вся Україна. Більшість українців, і, зокрема, уманців, використовують прості підвальні приміщення будинків як укриття, адже воно здатне захистити нас від уламків та ударної хвилі. Але десь ці укриття не в належному стані, десь вони чомусь зачинені, а десь їх взагалі немає. Розглянемо кожну проблему окремо. Перше. Ваше укриття в поганому стані. В ньому сиро, мокро, немає де сісти, немає води та вентиляції, зі стелі падає штукатурка. Вихід є. Для цього існує міська програма по допомозі О С Б Б. Укриття можна покращити, зробити його дійсно комфортним та безпечним, та ще й зі знижкою сімдесят відсотків.
В нашій громаді діють дві місцевих програми. Одна програма – це сприяння діяльності О С Б Б, а інша програма – сприяння діяльності житлово-будівельних кооперативів та обслуговуючих кооперативів. За цими програмами при співфінансуванні з місцевого бюджету можна проводити ремонтні роботи, зокрема і ремонтні роботи підвальних приміщень з подальшим облаштуванням їх під найпростіші укриття. Що це означає? Це означає, що житлово-будівельний кооператив, обслуговуючий кооператив чи О С Б Б подають відповідні документи до міської ради, і міська рада фінансує сімдесят відсотків вартості ремонтних робіт, тридцять відсотків сплачує безпосередньо О С Б Б чи Ж Б К. Крім того, на черговій сесії міської ради буде прийнято рішення про внесення змін до зазначених програм, які дадуть можливість додатково фінансувати ці роботи в зв'язку з інфляційними процесами, які існують в нашій державі. Це означає, що якщо в процесі виконання робіт через інфляцію здорожчалась їх вартість, ця різничка буде також погашена частково з міського бюджету, частково за рахунок О С Б Б, в ті ж самому співвідношенні, в якому і початкові роботи.
Друге. Повітряна тривога. Ви прийшли до укриття, а воно зачинене. Що робити? Оскільки в інший час підвальні приміщення використовуються як комірки для зберігання особистих речей, то балансоутримувачі вважають доречним зачиняти їх, щоб уникнути крадіжок. І в цьому є зерно істини. Але на період повітряної тривоги двері повинні бути відчинені.
В разі, якщо під час повітряної тривоги сховище укриття буде зачинено, рекомендуємо звертатися на лінію сто два або на гарячу лінію Уманської муніципальної варти. Відповідна група буде виїжджати за вказаною адресою для забезпечення доступу до приміщень. Одночасно для вашої безпеки просимо дізнатися, де знаходиться альтернативне найближче укриття.
Третє. Найгірше. Укриття немає взагалі, або воно занадто далеко, щоб туди дістатись швидко та безпечно, як от в цих районах міста Умань.
Я проживаю в районі Білогрудівка, район райлікарні, і хочу звернути увагу на складну ситуацію з укриттями. У другий рік війни в нас досі немає офіційно зареєстрованого належного укриття.
Ми маємо підвали, зачинені підвали, які досі не проінспектовані на рахунок використання як найпростішого укриття. Найближче укриття у нас приблизно двадцять хвилин ходьби звідси. І ну, якщо вночі повітряна тривога, в нього буде просто нереально до нього добиратися. Влада країни неодноразово наголошувала, що відповідальність на забезпечення укриття для населення е, лежить на місцевій владі. Тому дуже хочу звернути увагу на проблему укриттів цього району, хочу закликати нашу міську раду звернути увагу на це і зробити певні кроки, певні рішення. Дуже на це чекаємо.
В нашому місті вирішення для цих людей поки що не знайшли, але є досвід інших міст, як от Тернопіль, Одеса, Миколаїв. Там встановили такі мобільні укриття. До речі, Тернопіль є нашим містом-побратимом. Можна дослідити їх досвід. Отже, поки божевільний сусід обстрілює нас ракетами, кількість укриттів має збільшуватись. А нам усім варто не ігнорувати повітряну тривогу. Напишіть в коментарі, як часто ви спускаєтесь в укриття.